Всім привіт! Мене звати Людмила, я вас вітаю на своєму каналі. А сьогодні ми в гостях у моєї мами, і я хочу вам показати дві чарівні орхідеї. Тож давайте знайомитися. Сьогодні у нас дві красуні – орхідея біла York і орхідея Karina. Вони дві орхідейки дуже гарно розвинуті, мають сильну листову розетку. Karina на дорожніх квітоносах вирішила проквітнути ось такими чарівними квітами. Хочу сказати, що моя мама не підсвічує орхідеї, і в неї немає ніяких проблем з ростом орхідей або цвітінням. Взагалі, орхідеї не капризують, не те, що моя Меліса, яка досі не може розкрити свої бутони нормально. Це орхідея York, біла орхідея. Вона також на доручному квітоносі проквітнула. Цього разу якась в неї дивна квітка, вона не така. В мене в шорцах є, вона трошки по-іншому виглядала, коли я її купила для мами. Біла орхідея – це найперша орхідея, яка з'явилася у моєї мами, і я її подарувала. А Karina, цю орхідею я знайшла у смітнику, про це є відео. Якщо хтось хоче подивитися, будь ласка, запрошую. Я її квітучу знайшла, трошечки виходила, пересадила і зрозуміла, що таке кольорове рішення трошечки мені не по душі, і я у мами насолоджуюсь цією красою. Вона в моїй колекції якось, знаєте, не прижилась, бо вона ще має велику розетку. Мені треба, щоб економно розходувалось місце на підвіконні. Тому вона переїхала жити до мами. Ось такі дві квітучі гарні орхідеї зараз у мами квітнуть. Також в неї багато ще на квітоносах, на бутонах. Буду періодично щось показувати, коли буду заїжджати в гості. Це, на жаль, дуже рідке явище, але хочу також і за її орхідеями слідкувати. Ось такі сьогодні дві чарівні орхідеї. Ще хочу додати, що орхідею Karina називають ще Lottery Prince, African Sunset та Golden Riva. Тобто вона має багато назв. Ну, дійсно, ця гарнюня заслуговує багато гарних слів про себе. Дякую, що були зі мною, подивилися це відео. Бажаю вам гарного дня та до нових зустрічей!